Ось такий ранок. А тут у нас, а тут у нас ось такий подарунок. Пі нам його залишили. Гани. Шановні військові, будьте обережні, коли прокидаєтесь і йдете. Подарунок дуже небезпечний. Знаходимося на напрямку Авдіївка, безпосередньо в самій Авдіївці. Сумувати не дають, бо зараз, чесно вам признатися, це є війна більше артилерії і дронів. Дуже багато впливає на артилерію і там виходи з танків, обстріл, де він стріляє, куди він стріляє. Хлопці прислуховуються, дають азимути, щоб можна було вичислити. Ми записуємо ці дані по азимуту, передаємо наступній бригаді, яка з нами разом спільно несе службу, і за допомогою дронів починаємо робити пошукову роботу, щоб знайти даний чи мінометний розрахунок, чи це танк, чи це є Б М П, щоб можна було уразити і щоб він не, не кошмарив, скажімо так, наші позиції з хлопцями, бо велику роботу роблять дрони камікадзе. Бо коли ти чуєш над бліндажом, що ось пролітає дуже тяжкий звук, щось він на собі несе, зависає над головою близько там сто метрів, звук жжж, як джміль, і вони вже починають шукати якусь схованку, бо, можливо, це дрон камікадзе. Зараз він залетить, там, скажімо так, група три-чотири особи, і тих три-чотири особи можуть бути поражені. Одна особа – це вже є багато, скажімо так, бо на одну особу, якщо буде поранення, треба чотирьох аби винести, а чотирьох, якщо поранять, ну, вони вже будуть знати, що в цій точці можна буде тоді накидувати по чуть-чуть. Стараємося ми їх утримувати антидроновими пушками. Якщо є можливість, в білий день хлопці працюють антидроновою пушкою і пробують їх збивати з автомата чи з кулемета. Ну, частково це вдається. Ну, е, частково і не вдається, тому що не один дрон летить, летить три, чотири, п'ять. Тобто за дроном камікадзе ще спостерігають два-три дрона, які будуть дії наших збройних формувань, щоб можна було нанести потужний удар і пошкодити бліндажі, і нанести пошкодження, ураження в живій силі нашого, наших збройних формувань. Якщо так всі будуть їхати до Польщі, забирати жінок рідних, ну то ми би зараз не були там, де зараз ми є. Ми би не, хлопці спільно з З С У і прикордонників не відбили б ні Київ, ні Чернігів, ні Харків, ні Херсон, ні Запоріжжя частково. Ми би просто залишилися от з тим, з тим, що могли би втратити все.